Шановні друзі, вітаємо вас на нашому заході. Сьогодні ми з вами зібрались на честь Дня Збройних сил України та Міжнародного дня волонтера, щоб висловити слова щирої вдячності тим, хто боронить нашу землю на фронті, тим, хто тримає наш тил. Хрест бойового братерства – це знак народної пошани, призначений для тих, хто брав участь у бойових діях, підтримував оборону в тилу та взяв на себе відповідальність за долю нашої держави. Хрестом бойового братерства нагороджується Хрестом честь і слава за мужність, патріотизм та героїзм у захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності нашої України нагороджується.
В першу чергу хочу всіх привітати з Днем Збройних сил України. Вважаю, що тут і там зараз на фронті зібрались самі незламні, самі сильні, самі потужні наші хлопці, дівчата, побратими. Також я хочу сказати, що найсильнішої армії і нації в світі зараз визнано, що таких немає. Хочу привітати наших волонтерів, які допомагають з перших днів Збройним силам України, вносять великий внесок в те, щоб наблизити нас до перемоги. І всім побажати найміцнішого, щоб наші хлопці оминали кулі, щоб їхні рідні дочекались всіх вдома. І слава Україні!
Героям слава!